Виконуємо номер тисяча тридцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу х додати y додати мінус сімнадцять цілих дві десятих, якщо х дорівнює мінус дев'ятнадцять, y дорівнює мінус двадцять сім цілих п'ять десятих, це перше завдання. І друге, х дорівнює мінус двадцять три цілих дев'ять десятих, y дорівнює мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює мінус дев'ятнадцять, y дорівнює мінус двадцять сім цілих п'ять десятих, то х додати y і додати мінус сімнадцять цілих дві десятих дорівнюють мінус дев'ятнадцять додати мінус двадцять сім цілих п'ять десятих додати мінус сімнадцять цілих дві десятих. Додаємо два від'ємних числа мінус дев'ятнадцять і мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі, а перед отриманим числом записати знак мінус. Запишемо мінус, додамо модулі. Модуль числа мінус дев'ятнадцять дорівнює дев'ятнадцять, модуль числа мінус двадцять сім цілих п'ять десятих дорівнює двадцять сім цілих п'ять десятих. Отже, додамо дев'ятнадцять і двадцять сім цілих п'ять десятих. Отримаємо сорок шість цілих п'ять десятих, де знак мінус, мінус сорок шість цілих п'ять десятих. Ну, а тепер додамо два наступних від'ємних числа. Мінус сорок шість цілих п'ять десятих і мінус сімнадцять цілих дві десятих. Знову поставили знак мінус і додали їх модулі. сорок шість цілих п'ять десятих додати сімнадцять цілих дві десятих. Отримаємо шістдесят три цілих сім десятих да мінус, мінус шістдесят три цілих сім десятих. Це було перше завдання. Завдання друге. Якщо х дорівнює мінус двадцять три цілих дев'ять десятих, Y дорівнює мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих, то х додати y додати мінус сімнадцять цілих дві десятих дорівнює мінус двадцять три цілих дев'ять десятих додамо мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих і додамо мінус сімнадцять цілих дві десятих. Додаємо два від'ємних числа мінус двадцять три цілих дев'ять десятих і мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих. Поставили знак модуль, мінус і додаємо їх модулі. двадцять три цілих дев'ять десятих додати тридцять сім цілих чотирнадцять сотих, це буде шістдесят одна ціла чотири сотих, да мінус, мінус шістдесят одна ціла чотири сотих. І переписали додати мінус сімнадцять цілих дві десятих. Знову додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх в модулі. шістдесят одна ціла чотири сотих додати сімнадцять цілих дві десятих. Маємо сімдесят вісім цілих двадцять чотири сотих, да знак мінус, мінус сімдесят вісім цілих двадцять чотири сотих. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча тридцять чотири виконано.